Всім привіт! Вітаю вас на каналі Проект тридцять шість. Я вже зі своїм помічником тут біля авто. Зараз починаю далі збирати, встановлюю турбіну, все це зберу і буду проводити тести. Ну і, звісно, розповім, що в мене вийшло. У мене тут помічник з динамометричним ключом. Ну, якби нормально, можна і ге бе це обтягувати. Ну що, тільки що обтягнули ми з Настенькою хаузінг турбіни. Завжди його затягую динамометричним ключом, щоб потім не було проблем з відкручуванням. Так, процес йде, потихеньку все збирається. Зараз вже буду холодну частину встановлювати, також під'єднувати маслоподачу, ну, повітря, антифриз. Ну, тобто вже збирати до кучі і будемо запускати, гадаю, скоро вже тестити. Як бачимо, холодна частина теж забазувалась вже на місці. Тут все я під'єднав, антифриз під'єднав, мастило під'єднав. Також у нас тут з'явився новий товариш. Ось зовнішній гейт. Ну, тепер він буде працювати у нас замість стандартного актуатора. Зараз мені потрібно зняти даунпайп. Також в мене є термобинт. Потрібно його замотати. Ну, якби я його вже купив, хоч я їх не дуже полюбляю. Так як він в мене вже є, гадаю, що потрібно його замотати, менша температура буде, а це тільки будуть плюси. Добре, зараз знімаю даунпайп з примірки. Тут він встановлювався для примірки зараз. Замотую і буду далі вже збирати остальне. Також ось мій помічник там вже під авто, допомагає мені ламати цю машину. Як то кажуть, гуртом і батька бити краще. <laughs> Добре, включусь. Ну що, замотав я вже даунпайп. Ось так в мене це все вийшло. Хотів ще проволочкою, ну такі стяжечки поробити, якби красиве плетіння. Колись цим займався, але, чесно кажучи, геть нема бажання, так як хоч і в перчатках це все робив і розмочував термобинт, але все одно руки чухались. Ну, якби з ним взаємодіяти геть нема бажання. Буде так, порветься, значить викину, буде привід зробити або <laughs> ще один термоекран, або зробити вже хедшилд. Залишилось скрутити його докупи і також встановити гейт. І можна вже запускати буде. Тому зараз ще дороблю ці моменти і буде перший запуск. Як бачимо, все зайняло свої місця, окрім залишилось ще лямбду закрутити, у мене вона постійна, тобто ШДК постійно працює, і встановити гейт.
Для того, щоб встановити гейт, потрібно ось цю проставочку, вона встановлюється ось так тут, і на неї клапан закриває. Її потрібно поїхати зараз прирізати. Поїду до свого кума, в нього є набір, щоб прирізати ці речі, тому що трошки щільність мені не подобається. Приріжу і можна встановлювати гейт, і будемо запускати вже. Зібрав я все докупи. Як бачимо, все вже встановлено, все зафіксовано. І зараз буду робити перший запуск. Встановлю на штатив телефон і покажу, як запуститься. Ну що, як бачимо, працює все справно. Чорний он знизу дивиться, щоб нічого не підтікало. Зараз повигорає все лишнє. Двигун працює рівненько, гідрики не тарабанять, а це дуже сильно радує. Ну що, я її вже прогрів гарненько, вона попрацювала, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять, в отсічку там понажимав. Працює все нормально, ніяких шумів немає. Вже навіть термобинт, термошуба, все це повигорало, нічого не воняє. І я гадаю, що температура набагато менше буде. Так як раніше ось так руку тримати тут просто неможливо було. Ну, навіть ось цій частині, ну, прям дуже, дуже гаряче, а тут менше. Так, звісно, залишилось ще наклеїти на капот той термозахист. Цим я вже займуся завтра. На сьогодні все. Я складаю інструменти. Он помічник вже втомився, у нього практично сієста почалась. Він там бдив. Навіть покажу знизу, як видно, нічого не капає, нічого не потекло. Рокі, не хвилюйся, я знаю, що ти бдиш там. У мене усмішка, це добре. Не дарма я його таки <laughs> розбирав, розколупував. Дуже багато часу пішло на цю переробку. Також в ходу, гадаю, теж все буде класно. Буде трішечки більше потужності. Гадаю, вже можна буде пробувати перший дрифт. Добре, завтра включусь. В нас наступний день. Я вже достав цей на капот термозахист.
Нагадаю, так він виглядає, він самоклеючий. Зараз з Настею здеремо ось ці мої хендмейди. Все обезжиримо, все повитираємо, виріжемо шаблон, як потрібно його наклеїти, гадаю, якось так. Ну, зараз якось вигадаємо, наклеїмо, буде вже це інша справа. З Настенькою ось так заклеїли ми капотину. Так, звісно, ось в цьому місці <laughs> трішечки криво відрізав, ну нічого страшного, головне функціонал. І доволі довго помучився, щоб перерізати ці отвори. Так, не ідеально вони перерізані, але ну, інакше ніяк. Близько години пішло <laughs> на вирізання цих отворів. Але результат того вартий. Підкапотка, температура знизиться, капот у нас не буде грітися, а це те, що наразі потрібно. На цьому цю серію завершую і до зустрічі в нових серіях.